Нарешті дочекалися. У Міністерстві охорони здоров'я почали видавати інформаційні листи, які дозволять онкохворим виїхати на лікування за кордон. Чекали на них від початку року. Рідні та друзі пацієнтів неодноразово збиралися під стінами держустанов, та й нині кошти на лікування дали не всім. Чому, знає Олександра Гутняк.
Постійні лікарні, обстеження, препарати та терапії. Так живе Алла останні 10 років. Увесь цей час тендітна дівчина мужньо бореться за своє життя.
Заразилася Б-гепатитом через нестерильні медичні інструменти. Потім хвороба зайшла в, як сказати, в хронічний стан. Додався аутоімунний гепатит.
3 роки тому медики сказали, що лікування більше не допоможе. Потрібна трансплантація печінки. В Україні таких операцій не роблять, а за кордоном вона коштує 300 тисяч доларів. Державної підтримки дівчина чекає кілька років.
Я теж хочу повернутися до роботи. Я потрібна своїй сім'ї.
Прагне повноцінного життя для свого сина і пані Алла.
Нам терміново потрібна пересадка кісткового мозку, нам терміново треба їхати на лікування, але лікування це проходить тільки за межами нашої країни.
Спочатку усі чекали від держави коштів на лікування. Коли грошей виділили замало, домоглися збільшення бюджету. Зверталися до депутатів, міністрів, навіть до президента. Але місяці затримки коштували кількох життів. Днями помер хлопчик, якого звали Кирило. Йому було лише 2 рочки.
Він не дочекався. За це я не знаю, хто в нашій країні за це відповідальність, на жаль, ніхто не несе, розумієте? Ну, ми в такій країні живемо, на жаль.
Родичі та друзі онкохворих вирішили продемонструвати чиновникам із Міністерства охорони здоров'я, як люди місяцями і навіть роками живуть у лікарнях.
Нам уже не можна ждати, не тільки нам, тут всі батьки і пацієнти, яким вже треба на вчора було ці гроші. На жаль, міністерство цього не чує і ніхто не виходить, нікому ми не треба.
Повертатися додому без інформаційних листів люди не збираються. Кажуть, не зможуть дивитися в очі дітям, які без цього документа просто не виживуть.
Важко говорити про це, але, знаєте, коли дивишся в очі дитини, ну, можна я це не буду говорити, що дитина мусить жити, вона буде жити. Я зроблю все для того.
У МОЗі обіцяли, листи почнуть видавати одразу, як дасть добро Міністерство фінансів. Організатори акції кажуть, Мінфін зробив це ще у п'ятницю, а комісію зібрали лише у понеділок. Кілька годин людей не пускали до відомства, до них також ніхто не вийшов. І лише після 4 годин очікування активісти отримали перший інформаційний лист.
Ну, я тільки повідомлю клініку, що мені держава дала інформаційний лист, і вони мені скажуть, коли там, ну, в течение, я не знаю, до цієї неділі, до кінця неділі, я думаю, вже нас клініка прийме до себе.
Попри обіцянки чиновників, до 6-ї вечора документи отримують не всі. Чому так сталося? Заступник міністра Олександр Лінчевський пояснити не встигає.
Згодом виявляється, що коштів на лікування вистачить не усім.
Інформаційні листи даються ті, які вирішені щодо оплати лікування.
Пані Алла – одна з тих, хто документа так і не отримав.
Донор є, слава Богу, старший брат. У нас все є. У нас нам навіть тільки гарантованого письма не вистачає, інформаційного цього листа не вистачає. Вони згідні в Туреччині чекати навіть рік, коли перерахують їм кошти.
Йти без відповідей та документів пані Алла разом з іншими не збирається, навіть якщо доведеться ночувати під стінами міністерства. Олександра Гутнік, Наталка Калінка, Павло Волошко, Дмитро Бойчак. Перші про головне.